Привет, лялочка. Пяу-пяу-пяу. Так, по цветам, по огородам. По цветам, по огородам. І опа! Опа, опа, Степа. Так, пацики на моциках з повним баком бензика. сім тринадцять на годиннику. А, збрасуємо кілометраж. Вжин, з пів оберта. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дніпро на связі. Це канал про таксі, о таксі в місті Дніпро. Звать мене Ігорян. Запускаємося, запускаємося. Поки машинка зараз прогріється, я запущусь, все розкажу, все покажу. Сьогодні сере, сере четверг сьогодні. Сьогодні не середа, четверг, двадцяте липня. Так, запускаю я убірочок і уклончик. По Uber на цьому тижні я вибрав отаку промоакцію. Роби двадцять замовлень, отримай чотириста п'ятдесят гривень і лови, е, лови, роби ще десять замовлень, отримай двісті п'ятдесят. чотириста п'ятдесят я отримав. З цієї промки я отрим, я зробив три замовлення. Мені за сьогодні треба зробити сім замовлень. Ця акція з понеділка по четверг включно. І на п'ятницю, суботу і неділю така сама промка прийшла. Вибирай, що хочеш, десять двісті п'ятдесят, десять двісті. Або роби двадцять за чотириста п'ятдесят і ще десять за двісті п'ятдесят, як я вибрав, і на п'ятницю, суботу і неділю, тому що один день я не буду працювати. За два дня, думаю, це реально зробити. Або таку тридцять замовлень сімсот і ще десять триста. Я вибрав отаку. Плюс, плюс вечірні доплати, ну, уже не по вісімдесят гривень, а по двадцять п'ять гривень. І треба зареєструватися з вісімнадцятої до десятої двадцять п'ять гривень за кожне замовлення в центрі міста. Якщо ти замовлення з центру або ти в центрі в цій зоні, то плюс двадцять п'ять гривень. Тут двадцять п'ять гривень, якщо промку робити оці двісті п'ятдесят за десять і там двадцять п'ять гривень доплати, то до кожного замовлення виходить п'ятдесят. Але я думаю, до вечора цю промочку я вже зроблю. Так, і уклончик. Уклончик, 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 уклончик. Обновіть. Поки обновім уклон. Уклон обновився, я дуже прикольно стою. Бачите, квіточка така, і я стою прямо посередині цієї квіточки, де немає коефіцієнтів. Фільтр. Ранок. Це, нагадаю, все місто, крім центру. Всім приємного перегляду. Чайочки, кофійочки, бутербродики, судочки. Сідайте позручніше. Всім смачного і кайфуйте!
Так, отака штука приходить по кварталу, один і шість коефіцієнт з дев'яноста за один і п'ять. І тут по болту було замовлення, але я його, ну, як ви поняли, не взяв. один і п'ять коефіцієнти по болту горять. Ну, хай горять. один шістдесят чотири. дев'яносто за півтора. Круто. Все, подаюсь. Так, дев'яносто. Соточка, соточка. десять на чай зраночку. Прекрасно. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Так. Закриваємо це. Окей. Висить наступне на Запшосе двадцять шість. Але відтуда я перекочусь на перший тополь. сто двадцять за чотири з половиною, коефіцієнт один двадцять дев'ять. Марія. Все, погнали. На акварель я приїхав на Запшосе. Нема що тут ловить, на підстанцію відкачуватись я не хочу, тому що я не люблю підстанцію. Тому що я там ду-, досить часто буваю застряю. А от тополя пропусти до старок, дякую. А от на тополя можна, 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 можна. Так, трошки постояв. Так, убірок п'ять і два подача, ні. сто дев'ять за п'ять на Тітова. На лікарню та, що напроти Аполло. Пойдет. двісті дев'яносто метрів подача. Круто. Так, мінус карму. Таке замовлення мені прийшло. Ну, то есть просто чотири адреси. І на западний, якби ще був коефіцієнт, чи на северний, якби ще був коефіцієнт там один і три за цю, за це замовлення там триста з чимось гривень, то можна було. А так, Тітова, Поля, Артема, воно, в принципі, все по путі, але я не захотів вести це замовлення. Мінус карма. І мені потрібно поповнити гаманець. Щас поставлю, може по безналу щось зайде, і буду поповнювати. Так, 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 на підстанцію з Тітова. З лікарні, що ли, де я був? А, ні. Так, убірок. дев'яносто за три кілометри. Пойдет. На годиннику вісім двадцять дев'ять, трошки я постояв тут на Аполло. Хвилин десять я тут на Аполло простояв. Дуже-дуже неприємні такі простої зранку, коли розумієш, що робота йде, коефіцієнти горять, треба їздити, а ти стоїш, стоїш, стоїш. Але, слава Богу, взяв.
Але на підстанцію, йо-майо. Підстанція у мене особисто також не дуже ефективний район, там я теж можу застряти. Але сподіваюся, що і далі помчимося. Так, наступне замовлення з Гагаріна сто шістдесят дев'ять на Строїтелі дев'яносто сім за три і два. Ну, все вийшло так, як я очікував. Я двадцять хвилин тут простояв, ну, п'ятнадцять може. десять хвилин на Аполло, п'ятнадцять хвилин тут. В итоге півгодини втратив і знову їду в район Тітова на Строїтелей. Був момент, загорілись бешені кофи по всім агрегаторам, але по уклону нічого не проходило. Ну, Uber давав конські подачі, тому я стояв і чекав, і чекав. Коефіцієнти, в принципі, непогані. В принципі, непогані, але з такими кофами, як я завжди кажу, треба ловити дальнячки. Але ризикувати і чисто виставити фільтр, там, знаєте, від двохсот гривень, щоб їхати кудись подалі, я не хочу так ризикувати, тому що є всі шанси просто стояти, нічого не зловити. Так що, так що. Їду на строїтелі і сподіваюся, зі строїтелей візьму кудись, кудись подалі замовлення. Да уж, приїхав я на Бієналь, на Тополя, да, початок космічки, знову на Тополі. чотири і чотири кілометри за сімдесят шість гривень. Це трешняк з строїтелей. Так що уклон. Ну, хай. Хай болт крутиться, кофе наче горять. Що так довго? О, ще я отримав десять чайових, бачили? Прикольно, вісімдесят шість. Так, уклон включений, болт включений, Uber включаю. вісімдесят шість гривень. Це замовлення мені вартувало. Ну, приємно. Стояв, стояв я на строїтелі і вирішив взяти хоч що-небудь, просто перекотитися. Тут на Тополі горять коефіцієнти, зараз кудись до Тери все-таки відкочусь. У мене це на цьому тижні жодного ранку, знаєте, не було такого якогось мега прибуткового. Всі вони отакі якісь вялі, якісь, ну таке. Щось вроді катаю, але нічого толком не накатую. Плюс на вулиці досить прохолодно, не жарко, тучки, дождик обіщають, температура комфортна, можна їздити і на общественному транспорті, і пішочком можна прогулятися, якщо недалеко йти, і погода дає про себе знати. Так, це кльово, що не жарко, їздиш без кондея, менше палива витрачаєш, але, але І роботи щось. Вроді, вроді як і горять кофи, і то, і сьо, але по факту все. Дев'ята година і робота, ну, у мене закінчилась, скажімо так. Uber взагалі мовчить. Ну нічого, сподіваюсь, днем наздожену, піде дощ, який наздожену. Плюс Uber, його маленька промочка в двісті п'ятдесят гривень мені допоможуть. На тері зараз візьму кофійка і буду чекати. Так, знову на Тітова, дев'яносто за п'ять, без кефа, без нічого, голий тариф. Ну, поїхали. Поїхали, головне не стояти. Подача тут вообще мала, сімсот метрів, клас. Тик-тик, тик-тик-тик, берем. На металургів один нуль сім ков, ого-го, сто двадцять вісім за вісім і три. Подача чотириста тридцять метрів. Пойдет. Взагалі, Петровського металургів я таке не дуже люблю там їздити. Там багато нормальних доріг, але багато і не дуже нормальних доріг. Тому що там багато частного сектору і можна скакати по ямам там. Можна скакати по ямам там. Коротше, ну зараз такий випадок, що все одно куди їхати, аби їхати і не стояти. Ще й з коефіцієнтом, ще й з коефіцієнтом. Ого! Почався дождик, до речі, маленький. Ось саме за ці моменти я не дуже люблю Петровського, я не дуже люблю металургів, але тут ще більш-менш, я скажу так, більш-менш норм. Їхати можна, бувають набагато гірші вулиці. Частний сектор. Він і в Африці, мабуть, частний сектор. І по ньому кататися задоволення так собі. Так, все, я виставив фільтр, пацани, в центр. Uber включений, уклон включений. Буду вже, мабуть, і прямувати до центру. Йде дождик, можливо, людішки по центру будуть кататися. Мені от якраз по Uber, по центру зараз буде от самий цинус, так сказати, самий цинус. Їду на Петровського, перекачусь трошки ближче до цивілізації. Та буду ловити щось. Ремонти, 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 рельси, переїзди роблять. Роблять, роблять. На Петровського тут жестячок перекрили. В зв'язку з цим невеличкі затори.
Тяжкувато їхати, але їхати можна. Хай роблять, зато переїзд буде нормальний. В Дніпрі дуже багато де роблять дороги. Гагаріна зробили, слава Богу, там же дорога була прям капець непроїзна. Перестелили асфальт на Гагаріна, ну, шутки шутками, от робочу, робочу, я в якомусь відосику казав, краще б робочу зробили і через там тиждень її почали робити. Я не кажу, що це я домовився, але от робоча це дійсно круто. І у дворах багато де, і на Перемозі, бульвар Слави робиться, да, і дворові дороги. Ну, круто, молодці. Хай, хай роблять. Хай роблять. Звісно, вони це все ділають втричі дорожче, ніж воно вартує, але хай, хай так, чим просто крадуть. Так, і по убірочку приїхав я на Кондратюка. Чикс. Але чуть-чуть, чуть-чуть вверх на Кондратюка. Початок дійовочки, да? За дев'яносто гривень вісім з половиною кілометрів. дев'яносто чистих. Плюс км подача, плюс півтора км мені відкатитися до А Т Б. Коротше, за десять кілометрів дев'яносто гривень. Да, отакий він Uber. Але якщо рахувати доплату двадцять п'ять гривень, то плюс-мінус ще куди не йшло. Треба робити промочку, тому Uber, Uber катаю, катаю. Так, друге замовлення по Uber виконав, приїхав на Тітова, навіть невеликий коефіцієнт був і висить вже третє замовлення на Запшосе один М і їхати на Тополя. І я його зараз виконую і поїду, зроблю укол і потім пообідаю. Тобто десь на півтора часика я а, випаду. Уколи роблю, пацани, жив, здоров, все нормально, все хорошо. Просто у мене була колись травма. І ця травма м, тепер е, постійно требує проходити курс такий не реабілітації, курс відновлення, скажімо так. І тому е, я вже дев'ятий день роблю уколи, плюс пігулочки. Коротше, пропиваю курс. От, і тому треба поїхати зробити укольчик і поїду пообідаю. То десь на півтори годинки випаду і потім знову <clears throat> в бой озорной. Каса у мене по службам, там з оцим замовленням зараз на Тополя буде дев'ятсот шістдесят або дев'ятсот сімдесят гривень, майже касарік. З чаєм касарік буде стопудово, тому що мені чаю сьогодні гривень п'ятдесят вже залишили, це чудово. Вот, уколюсь, ширнусь, пообідаю і знов в бой озорной.
сімнадцять тридцять два. Приїхав я в центр за сто двадцять дев'ять гривень, чотириста шістдесят три рейтинг. Оце їхав. Ой, ого, ого, так, кофіки горять, це хорошо. По убірочку я ще промочку, пацани, не зробив, мені ще треба аж одне замовлення. Ще ще й вечірня о шостій годині розпочнеться. Я в ній зареєструвався, це доплата плюс двадцять п'ять гривень. Так, я буду в центрі кружляти, я щас уклон поставлю по центру. Що у мене тут? вісімдесят. Ні. дев'яносто. Так, перша перемога у мене стоїть. Не стоїть. Хорошо, хорошо. Єсть. Центр. Автовзяття. Убірок в бой. Озорной. От чого ці всі індуси, араби так гучно спілкуються по відеозв'язку? Мені таке враження, що вони їдуть там, мене обсирають, з мене прикол тащать. А я нічого не розумію. Коротше, я в центрі, пацани, сто сорок у мене пробігу, сто тридцять дев'ять і два, але тут п'ятнашка, те, що я їздив на укольчик і додому обідати. Каса у мене тисяча п'ятсот сорок гривень. І два часа перекура було. Такі показники. План. Двушечка. Двушка і все, і їду додому. Їду додому, не буду... Якби у мене вже була двушка, і ще виконати промку, то там би було б уже там дві триста, то можна було б замахнутися там на дві п'ятсот, дві шістсот, дві сімсот. А так, два ка і відпочивати. Оп-оп-оп, без подачі, пацани, без подачі. Я, я на місці. сто п'ять за три і чотири, але я чекав дуже довго. Дуже довго я чекав це замовлення. Що воно мені пише, що... Що воно мені малює? Трошки назад, а... Здравствуйте. Так, закриваємо. Тітка так швидко сіла, що я аж злякався. Так, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, до речі, уклон дуже, от бачите, давайте от разом з вами уклон. О, дев'ятсот вісімдесят шість не відразу оновлює, і в той раз, коли я сказав, що у мене тисяча п'ятсот сорок, на самом деле у мене було тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Коротше, не суть до діла. Бачили, в чому прикол? Щас Uber включу, розкажу. Ай, давай позже обновим.
Включаємо. Прикол в тому, що я ж розгубився, коли так швидко двері відкрилась. Оце аби всі так замовлення без подачі. Чик, сразу взяв, чик, сразу сіли і поїхали. То в день можна було б виконувати на два-три замовлення більше. Дійсно, тому що чекаєш клієнтів дуже багато. За весь день накопичується, я не знаю, півгодини, мабуть, тако точно накопичується. Ні, на самом деле прикол в тому, що уклон мені показував, що а, ну він там промальовував, що мені треба поїхати розвернутися, на самом деле назад можна було здати. Уклон показував, е, що я прибуду через одну хвилину, хоча я стояв на адресі. Але не беремо цей випадок взагалі. Уклон, як працює уклон? Він прораховує час, тобто він прорахував, що машина буде через чотири хвилини, і тільки через чотири хвилини включиться безкоштовне очікування. А дуже часто буває так, що ти приїжджаєш через дві хвилини, через одну хвилину. І потім дві хвилини ти стоїш безкоштовно, і після того вже включається таймер е- безкоштовного очікування, іменно уклоновського. Це не є правильно, і уклоністи, якщо ви мене дивитесь, ну виправте цей баг як-небудь. Ну, це не є правильно. Я приїжджаю, нажимаю на місці, все, хай відлік часу йде. Пишіть клієнту, що орієнтовний час прибуття автомобіля там дві хвилини, дві-три хвилини, там, да? Бо це так буває, ну, приїжджає, от, а якби там я десь стояв непонятно де, мені треба було не, що треба було розворачуватись десь через кілометр, да? І оце мені в круги треба було навалювати, то уклон би порахував би, що я приїду через п'ять хвилин. А на самом деле мені там назад десять метрів откотиться, або можна взагалі не відкатуватись. І я п'ять хвилин стояв би просто так, і тільки б через п'ять хвилин включився би таймер безкоштовного очікування. Коротше, бредятина, бредятина. Так, пацани, тим часом, тим часом я взяв замовлення по Uber. Останнє замовлення, це по центру, комфортик на Столярова з доплатою двадцять п'ять гривень. Тобто у мене там дев'яносто сім гривень виходить тариф десь за три кілометри, що є приємно. І я виконую свою промку і отримую свої двісті п'ятдесят гривень. Все, і по уклону, і по Uber виставляюсь додому, що перше прилетить, беру і їду. Яких супержирків чекати не буду, хочу побистріше додому. Я планував всім додому, всім не вийде. Хоча б до пів восьмої хочу потрапити додому і буде чин-чинарем все. дев'ятнадцять сорок три. Подача така, я не поїду. Пацани, я ще досі в центрі. Я ще досі в центрі. Ну просто без п'ятнадцяти вісім, дивіться. Нічого не горить. По уклону. Ефір ноль. ноль, пацани, просто ноль. Казакова. Ну це майже додому. Да? Болт, коротше, це оці моменти з болтом, це жесть. Я не буду його включати. Uber. Нічого не горить.
Як так? У мене по уклону стоїть сто п'ятдесят гривень додому, і я вже сорок хвилин сижу, чи скільки я вже сижу, і я просто не можу взяти замовлення додому. Кофів немає, замовлень немає, ефір, саме бачите, пустий. Це просто якийсь прикол. Як я ще дві тисячі накатав, я не знаю. Але мені в цьому допоміг сьогодні болт, тому що я стояв на перемозі, і знаєте що, двічі, двічі мені прийшло за одне і те саме замовлення за налічку. Я його двічі брав, і вони двічі відміняли. Видать, я їм не подобався. Ну і я, звичайно, що, отримав компенсації за ці два замовлення сто десять гривень. Вони також, але без, і навіть без цих би ста десяти гривень двушечка була б. Але що ранок, що вечір, просто тухляк, тухляк. Я б уже, може, і за сто двадцять на квартал поїхав. Але ефір пустий. Просто пустий. А, невже? Алілуя, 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 блядь. Фу, за сто шістдесят чотири гривні, двадцять тридцять два. Фу, їба, мене аж тіліпає. От коли отака от робота, мене аж тіліпає. Я не знаю, що відбувається з цими четвергами, але четверг, ну, він от прямо от, от вівторок може бути хіровий, середа може бути хірова, але четверг це топ хірових днів. Я не знаю чому, як раніше вівторок був там чи середа, то зараз оце четверг. Стільки часу просто. Я там за три часа, що стояв у центрі, за два з половиною часа. Я там в пів шостого, зараз пів дев'ятого, в пів шостого я приїхав, мені потрібно було зробити одне замовлення для виконання промки. І от я за цей час зробив одне замовлення по уклону, одне замовлення по Уберу. І оце одним замовленням приїхав додому. Весь остальний час я стояв. Це... Я завжди, коли хочу приїхати додому пораньше, щоб смонтувати відосик, у мене виходить чорті що з боку бантик. На заправочку, пацани, на заправочку. Читать расход. Так, сто шістдесят чотири і чотири на спідометрі. Так, расход. Залізло мені двадцять один літр, двадцять один двадцять один мені заліз. І виходить, що расход у мене сьогодні дванадцять і дев'ять. І на такий расход це я майже весь день їздив. Майже весь день їздив без кондиціонера. З кондієм я проїхав, не знаю, кілометрів двадцять-тридцять, коли днем йшов дождик, моросив, я закривав вікна, включав кондей. Не знаю. Коротше, вийшов сьогодні отакий от расход. Все, пацани, шуршу додому, шуршу додому. На сто шістдесят чотири кілометри у мене каси вийшло десь дві тисячі двісті. До речі, на сто шістдесят чотири я казав, що п'ятнадцять кілометрів по своїм ділам проїхав. Ні, я десь десяточку проїхав е, до укола і потім додому на обід. Ну, коротше, сто п'ятдесят чотири на сто п'ятдесят чотири кілометра, каса дві двісті. Це з промкою від Uber в двісті п'ятдесят гривень, які я сьогодні зробив. По поводу Uber, не знаю, ця промка краще, чи та промка, що була раніше, було тільки ввечері доплати або шістдесят, або сімдесят п'ять, або вісімдесят гривень. Вот. І дуже часто бувало таке, що з вісімнадцятої до десятої або до одинадцятої вечора ти робиш там одне-два замовлення, ти вечір провалюєш, чекаєш на той Uber і його провалюєш. Да, доплати по вісімдесят гривень це круто, і по сімдесят п'ять гривень це круто, але дуже часто ти за вечір нічого не встигав зробити. Зараз навпаки, зараз ти катаєш весь день Uber, і при умові виконання цієї промки ти отримуєш двадцять п'ять гривень до кожного зам-, до кожного замовлення. Але на протягом всього дня. Плюс є вечірні бусти, вони тепер не шістдесят гривень, а також двадцять п'ять. У мене двадцять п'ять, у когось двадцять дев'ять там. Ну, коротше, в принципі, не знаю, навірно, ця промка, яка зараз є, двадцять замовлень і чотириста п'ятдесят гривень, потім ще десять замовлень і двісті п'ятдесят гривень, мені подобається, певно, що більше. Не знаю, важко відповісти, але, ну, цікаво. По крайній то так, то сяк, якось цікаво. В будь-якому випадку Uber щось доплачує, це круто. Все, їду додому на годиннику майже дев'ять, пацани, як завжди, скріншотики всі тут розставляю. Газ рахуємо по розход по дванадцять і дев'ять, ціна на газ по двадцять дві гривні, на стелі двадцять чотири п'ятдесят зі знижкою два п'ятдесят двадцять дві гривні. Амортизацію не рахую. Четверг вийшов кончений максимально. От максимально він вийшов кончений. Фух, сподіваюсь, у вас краще. Всім дякую за перегляд, всім тисну руки. Пока, пацани.